Добрий вечір добрим людям. 17 серпня. Мабуть, хтось буде дивитись вранці, тому буде ранкове корисне смузі. А зараз вечір, і я готую смузі. Я вже сьогодні вживала смузі, готувала донечки, але ж я так його швидко проковтнула, що не можна так робити. Треба смакувати, а мені часу не було. І не те, щоб я хотіла ще смузі, просто я приготувала ось таке. Так, це кунжут. Я його намочила, і його потрібно використати. Так, а вранці не було часу. Так. Так що готую смузі. І у мене дуже такий цікавий набор. Мене пригостили ось таким. Я не знаю, як це, нектарини називаються чи як. Ось треба подивитись. Нема часу ні на чого. Ні на що. Так, це слива, я знаю, така. Це теж слива, груша, яблука і абрикоски. Ось із цього і кунжуту будемо робити. Робимо. Ось так я порізала. Пів яблука, пів груші. І по одной слива, слива і абрикосинка. Так, а кунжут я вирішила помити і процідити. Так, якщо б воно в мене не так довго стояло, я б залила одразу з водою. А так як трошки зайве стояло у воді, то я ось так вирішила. І тут на дві порції я буду брати, да, брала 4 ложки. Так, возьму 2 ложки. Так. Так. І так, молоко, як завжди. То я вже казала, якщо б все добре було, не перестояло, я б водою заливала. А так, вівсяним молоком, як частіше. Все, перекручую.
Але ж я ще не знаю, як краще ось так намочувати кунжут, або перемолоти, а потім намочити, перемолоти сухим і намочити у воді. Ще я цього не знаю. Будемо пробувати, експериментувати. Але ж я знаю те, що кунжут треба вживати. Він дуже-дуже корисний. І треба вживати у сирому вигляді. Ну, якщо розмочений, це краще даже навіть. І як я готую печиво кунжутне, воно дуже-дуже смачне, але ж воно вже не корисне. Так, кунжут. Так що вживаємо сирий кунжут. Можна вранці по ложці з'їдати, можна намочувати, можна жувати, як у кого хватає фантазії і зубів, так? А я ось вирішила спробувати додавати до смузі. Так, і хочу саме головне сказати. У кого болять коліна, суглоби? Так, хочете вилікуватись? Вживайте кунжут. Сирий, розмочений, з медом, в будь-якому вигляді, тільки не смажений. Так. І це не моє таке рішення, мнення. Це перевірено, мною теж перевірено. Але ж це я вичитала таке. І дійсно, це так. Лікуйте суглоби кунжутом. А ось у мене таке смузі. Гарний, гарний колір. <laughs> Зараз зовсім світло таке у мене, що не передає правильний колір. Такий, який колір? Ну, персиковий. Персиковий колір. Так. Все. Вживайте кунжут, вживайте смузі, ходіть здорові. Побачимось, па-па.